В імпровізованій гримерці йдуть останні приготування до вистави. Актори – студенти Миколаївського муніципального академічного коледжу, спеціальність – сценічне мистецтво. Серед них і шістнадцятирічна Єлизавета.
Саме з дітьми, як в ігровій формі, я буду працювати вперше. Чесно, нервую. Але я дуже щаслива, щаслива, що нас, як акторів, як студентів, залучають до такої діяльності.
Єлизавета розповідає про свою роль у виставі, а також ділиться своїми емоціями перед дійством, адже маленькі глядачі – це найщиріші шанувальники.
Я граю Пеппі Довгу Панчоху. Така вся весела дівчинка, трошки пацанка. Я маю саме забавляти дітей, якось їх двіжувати, якщо так можна сказати.
Ідейна вдохновителька театралізованого дійства для малечі – викладач сценічних дисциплін коледжу Марина Васильєва. Вона є автором сценарію та режисером дійства.
Це вистава, у якій багато казкових персонажів. Тобто ми одразу запланували, що для того, щоб подарувати казковий настрій, персонажів має бути кілька, не тільки там традиційні персонажі, яких чекаємо на Новий рік. Тому у нас є і квіткова фея, і в неї є така чарівна парасолька, з якою можна гратися. У нас є і джин, і він теж там намагається чаклувати. І головна думка, звісно, про те, що не треба ніякого чаклування для того, щоб збулися мрії. Треба тільки бажати чогось дуже хорошого, дуже гарного, і тоді воно збудеться і не тільки у новорічні свята.
Тож перед виходом на сцену дружня підтримка та поради.
У всіх вас вірю, ви найкращі, у Пеппі прем'єра, ти також найкраща, я в тебе вірю. Все, любі мої, з Богом.
Новорічне свято з Пеппі – весела театралізована ігрова програма, у якій бере участь низка казкових персонажів. Події сюжету побудовані на доброму гуморі, а яскраві характери персонажів створюють атмосферу чарівного світу. Ігри розраховані на дітей різного віку і фізичних можливостей.
Однією рукою, іншою.
Тривала святкова вистава близько години. А от як сприйняли гру акторів, початківців маленькі глядачі можна побачити по виразах обличчя. Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є-новин.